Ой! Манюк, відчепись від мене.
Книжки кінчилися.
О, мені прям в сраку вийшло. Іди сюди, Соня, іди до мене, мені в сраку зайшла.
Мені теж. Мені...
Oh my.
Мені в банкай вчепив.
Диви, я стою, мене в сраці це.
Мені другий раз в банкай вчепився.
Боже, як його? А що це таке? Я якийсь кубик знайшла. А що мені з цим кубиком робити?
Е, його типа можна... А, ти деактивувала ці цвяки на деякий час.
О, прикиньте, я нашла телевізор, там показують пила, пилу. Ну, то чого, чуби, е, цього, чудика з пили, поняли?
А. Е, то в масці, типа.
Так, на лісопеді такому.
Ой! Ой, він до мене йде! До побачення, будь ласочка, я вас, я вас не чіпала, ви мене не чіпаєте.
О, все, конець.
Ні, нічого йому не станеться.
А, ні, все добре вроді.
Він добрий, він добрий. <laughs>
А прикиньте, це буде той самий чел, що був на Гостфейсові.
А може.
Ні, там нік інший.
У мене сніговик зірвав.
Вот.
О-о-о.
Бачу, бачу, там і один, і другий є.
Да. <laughs>
А хто з них хто?
Не знаю.
Блін, ну я не... Ні, не світи, не світи, сон.
Окей.
Будь ласка, бо зараз буду вибач, вибач.
Це, це маньяк?
Блін, я збив йому.
Я збила теж. Зараз він тебе покарає.
Та я вже пожалів про це.